В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чадо, відпускаються тобі гріхи твої. Встань, візьми постіль твою і ходи. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли Христос зціляє хворих людей, а особливо безнадійно хворих, що Він звершує? От коли ми дивимося на сьогоднішній приклад, коли Христос зціляє паралізованого чоловіка, ми могли б сказати, Господь повертає його до життя. Справді, людина паралізована, прикута до ліжка, нерухома, бездіяльна, без сторонньої допомоги нічого взагалі зробити не може. Господь повертає його не просто до її особистого життя, а до суспільного життя. Але окрім того, що це Господь звершує такий важливий акт для самої людини і суспільства, окрім того, що ми це називаємо величезним чудом, бо не лише в ті часи, коли жив Христос, коли медицина була примітивна і не могла людині допомогти в її хворобі, навіть сучасна медицина інколи з такими проблемами справитися не може. Але попри це все, ми в цих чудесах і особливо в сьогоднішньому повинні бачити щось більше. Сьогоднішня євангельська розповідь звучить для нас ніби притча. А ви знаєте, що в притчі дуже важливий духовний зміст. І кожна притча, вона звучить ніби до кожного з нас, зокрема. Вона адресована людині, яка читає чи слухає. Із цієї притчі ми можемо для себе відкрити кілька важливих істин. Звернімо на них увагу. Перша, дуже важлива деталь, яка всім очевидно кинулася у вічі. Причиною всіх наших проблем, в тому числі і наших хвороб, є що? Гріх. І навіть якщо ми кажемо, от в цей час саме ця проблема, саме ця хвороба, саме ця скорбота, вона може бути не спричинена безпосередньо моїм гріхом тепер, чи вчора, чи позавчора.
Але ми обов'язково можемо прослідкувати цілий ланцюжок, який почався десь давніше, ми зробили щось одне не так, воно потягло за собою якусь іншу проблему, це ще ніби не, не, не така проблема для нас, воно привело до чогось іншого, а це стало причиною ось того, що сталося. І навіть якщо це не мій особистий гріх став причиною моєї хвороби, ми добре розуміємо, що саме через гріх людей у світі появилися ось такі проблеми. До гріхопадіння люди не знали, що таке хвороби, люди не знали, що таке проблеми, вони навіть не знали, що таке смерть. В них було все досконало. Отже, це перше, що ми повинні пам'ятати із сьогоднішньої євангельської розповіді. Друге, на що ми звертаємо увагу. Чоловік, якого зціляє Господь, він був паралізований. Це певний образ. Образ людини, яка впала в гріх. Вона паралізована гріхом. І при тому пам'ятаємо, що не якась там абстрактна людина, кожна людина, кожен з нас є паралізований. Як це виглядає, цей параліч? Ми ж, здається, активні, ми ж рухомі, ми ж працюємо, ми ж здобуваємо, ми щось робимо. Втім, то й річ, що інколи ми за ось цією зовнішньою активністю не помічаємо свого духовного паралічу. У цій розповіді нічого не сказано про бажання, чи прохання, чи віру самого паралізованого. Нічого не сказано. Очевидно, він лежав в повній апатії, в повному відчаї, напевно. Коли людина в такому стані, вона нічого не хоче. Нічого ні робити, ні думати і навіть просити. Дуже часто людина така не бачить жодної перспективи. А ми погляньмо, в нашому духовному житті хіба не так буває?
Коли ми починаємо деколи аналізувати свої гріхи, дивишся, це зробив не так, то зробив не так. А як цього назбирується багато, то думаєш, ого, нема сил піднятися. А й не хочеться більше. От залишаєшся в такому стані, лежиш духовно і не рухаєшся. Тобі нічого не хочеться. Твоя душа абсолютно бездіяльна. І що нам Господь таки в такому випадку каже? Прощаються тобі гріхи твої. Він ніби дає кожному з нас шанс. Пам'ятай, людину, немає жодного гріховного стану, з якого не можна було б піднятися. Немає. Тільки потрібна твоя активність. Відчуй, що Господь підходить до тебе. Господь дає тобі руку і допомагає тобі рушитися. Він допомагає тобі повернутися до активного духовного життя. І звернімо увагу, не випадково ми ось цю розповідь євангельську слухаємо в час Великого посту. В час, коли ми маємо духовно відроджуватися, коли ми маємо по-справжньому духовно рухатися, а не сидіти бездіяльні в духовній апатії. Третій момент, який ми помічаємо в сьогоднішній євангельській розповіді. Віра і активність друзів цього паралізованого чоловіка. Ми завжди можемо знайти навколо себе людей, які в нас повірять, які нас будуть стимулювати, які нам будуть допомагати піднятися, будуть за нас щось робити, тільки щоб ми стали здоровими. Ми дуже часто можемо дратуватися такими людьми. А що ти мені вказуєш? Що ти мені розказуєш, що я маю робити? Нащо мені щось змінювати? Мені так добре. От лежу, і ніхто мене не турбує. Не чіпайте мене. А такі люди бувають будь-де. І ми можемо деколи недооцінювати їхню роль в нашому житті. Вони можуть справді нас активно спонукати, а інколи непомітно для нас просто за нас молитися. І дивишся, в тебе щось прояснюється, бачиш, щось трошечки змінюється у твоїх поглядах, і ти думаєш, ну так, напевно, сталося. Ні, так не сталося. Це знайшлися ось ті друзі, ті небайдужі люди, які хочуть тебе підняти, які самі жертвують своїм часом, можливо, навіть своєю репутацією, так як в цій євангельській розповіді, але вони хочуть тобі допомогти.
Ну і, напевно, останнє, що ми повинні в сьогоднішній євангельській розповіді збагнути. Коли ми бачимо людину паралізовану, ми вже трошечки рушилися, ми вже ледь-ледь стали активними духовно, а бачимо людину, яка ще такою не стала. Що нам робити? Там допомагати. Так, як ці четверо друзів. Іти і звертатися до Бога: Господи, допоможи. Ви бачите, яка віра в цих чотирьох друзів була? Віра неймовірна, адже, щоб зробити те, що вони зробили, треба було бути переконаним в тому, що станеться чудо. Інакше як? Принести паралізованого, розібрати чужим людям дах, спустити перед Христом цю людину, а потім з ним повернутися додому? Нам потрібна така віра. Віра в те, що для Бога нічого неможливого немає. А ще більше віра в те, що Господь не, ті, не те, що може, Господь хоче нам завжди і в усьому допомогти. Ніхто, як Він, хоче нам допомогти. Нехай ця притча, хоча це реальна історія, але нехай вона навчить нас. Навчить, щоб ми боролися з гріхом, щоб ми не були бездіяльними і пасивними, щоб ми намагалися подолати ось цей духовний параліч, щоб ми дослухалися до порад інших людей, які нас хочуть підтримати, щоб ми самі допомагали іншим і пам'ятали про велику Божу любов. Любов, яка нас кличе до себе. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промов.